Обіцяв не пускати Україну в НАТО і звинувачує Київ у так званих злочинах на Волині.
До останнього ми сподівалися, але що ж, президентом Польщі став той, кого б ми, українці, не дуже б то й хотіли бачити на цій посаді. Деякі вже навіть думають виїжджати з країни, а тому говори, говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Познайомимось же ми з новим президентом Польщі, чи не так?
Згідно з офіційними даними Державної виборчої комісії, перемогу здобув Кароль Навроцький.
Добрый день. Я король.
Останні вибори у Польщі стали справжньою сенсацією не лише для поляків, але й для всього регіону. Новим президентом країни став Кароль Навроцький, фігура, що поєднує історика, націоналіста і, як не дивно, колишнього боксера. Чи нічого це вам не нагадує?
Немає сенсу коментувати.
Його перемога змістила баланс політичних сил і змусила багатьох задуматись, а що ж далі?
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Особливо важливо зрозуміти, як ця зміна вплине на Україну, на мільйони українських біженців, що знайшли тимчасовий захист у Польщі, та на дипломатичні відносини Києва і Варшави. У цьому відео ми розглянемо постать нового президента, його політичні позиції, скандали за його участю і те, що це означає для українців.
Это конец, это конец, все.
Кароль Навроцький – це не класичний політик. Він починав як історик, займався темами польської ідентичності та Другої світової війни, а пізніше став очільником Інституту національної пам'яті. Його націоналістичні погляди сформували ще в юності, коли він брав участь у фанатському русі та мав конфлікти з законом.
Кампанія Кароля Навроцького супроводжувалася низкою скандалів, зокрема квартирним питання було, йому пригадували бійки псевдофанатів. Під час дебатів він взяв до рота пакетик нікотиновий, так, а буквально за кілька днів до другого туру теж журналісти закидали йому сутенерство.
Боже, яке кончене!
Згодом це трансформувалось в політичну кар'єру, яка стрімко злетіла завдяки підтримці правоконсервативної партії «Право і справедливість» або ПІС.
Да.
Скандали не оминали Навроцького. Його звинувачували у зв'язках із футбольними хуліганами, у використанні службового становища для просування власних ідей і навіть у участі в конфліктах із застосуванням сили.
Колишній боксер, Футбольний фанат, працівник готелю, якого ЗМІ прямо звинувачували у посередництві між клієнтами і секс-працівницями.
Попри це, його імідж свого хлопця з народу, патріота і рішучого захисника польських традицій знайшов відгук у серцях виборців. Слоган «Польща понад усе» став символом його кампанії.
Странный случай произошел на теледебатах в Польше перед вторым туром президентских выборов. Два кандидата в кадре, один совершает не совсем понятное действие, и я попрошу написать в комментарии, как вы думаете, что делает кандидат справа, Кароль Навроцкий, пока его оппонент Рафал Тшасковский толкает свою речь.
Co to było? O kurwa!
Кароль Навроцький декларує підтримку України в її війни проти Росії. Однак ця підтримка має межі. Він відкрито заявляє, що не підтримує вступ України до НАТО, вважаючи це ризиком для безпеки Польщі. Його риторика часто акцентує увагу на тому, що Україна має спочатку вирішити свої історичні борги перед Польщею. Мова, зокрема, про Волинську трагедію. Такий підхід уже викликає занепокоєння в Києві.
Не може бути частиною міжнародних союзів держава, яка не здатна дати раду з дуже жорстоким злочином – вбивством ста двадцяти тисяч своїх сусідів.
Częścią międzynarodowych sojuszy państwo, które nie jest w stanie rozliczyć się z bardzo brutalnej zbrodni na stu dwudziestu.
Щодо біженців, Навроцький займає прагматичну позицію. Він не закликає до їх депортації, але виступає за обмеження соціальної допомоги тим, хто не працює або не інтегрується у польське суспільство. Це може призвести до змін у фінансуванні програм підтримки, зростання бюрократичних вимог і навіть до зменшення кількості дозволів на проживання. Фактично, біженцям доведеться швидко адаптуватися або готуватися до втрати пільг.
Кандидат в президенти Польщі Кароль Навроцький, який пройшов другий тур президентських виборів, я так зрозумів, готовий на все, аби тільки стати президентом. Дві обіцянки. Перша обіцянка – це те, що польських військ ніколи в житті не буде на території України в складі миротворчих військ, це перше. І друге – це те, що Польща ніколи в житті не ратифікує угоду про вступ України до НАТО.
Деякі експерти прогнозують початок політичної турбулентності в Польщі. Так, голова правління Інституту світової політики припускає, що Польща з приходом до президентства Навроцького може впасти в позачергові парламентські вибори. А це може посилити позиції саме правих і праворадикальних сил. За словами голови, це може погрожувати антиукраїнською риторикою, популістськими закликами та призупиненням співпраці з Україною у багатьох сферах. Тобто, на жаль, на своєму кордоні ми матимемо ще одну Угорщину два точка нуль.
To efekt
Це все наслідок невдячності пана Зеленського.
działań pana prezydenta Zełenskiego, tego rodzaju niewdzięczności, którą my jako Polacy mogliśmy się wcześniej.
Ми, поляки, цю невдячність могли спостерігати і раніше. Президент Зеленський недооцінює допомогу.
Prezydent Zełenski nie docenił pomocy.
Пане, даруйте, що це за розмови про невдячність в політиці? Ми ж дорослі люди, а не діти.
Як зауважує журналістка Олена Бабакова, президент Польщі, хоча й не формує лінію зовнішньої політики, але традиційно має вплив на східну політику. Висловлювання Навроцького про Україну часом лунали відверто українофобське, але все ж таки вони не залишають підстав сподіватись, що він таки вболіватиме за Україну, бо впаде Україна, а наступна буде Польща.
Ми спробуємо підготувати модель до кінця цього року, щоб кожен дорослий чоловік у Польщі проходив підготовку на випадок війни, щоб цей резерв був дійсно адекватним потенційним загрозам.
Глава польського уряду озвучує іще один план – вийти з двох конвенцій, що стосуються заборони використання протипіхотних мін та касетних боєприпасів.
Водночас багато залежатиме від того, хто буде у зовнішньополітичній команді Навроцького, бо там зараз нема нікого. Штаб формували не радники, а піарники та експерти від соцопитувань. Навроцький не має суб'єктивності, це повністю проект Качинського.
У мене гарне враження від віча.
Wrażenie jest, można powiedzieć, piękne.
Сподіваюся, бажання українців приєднатися до Європейського Союзу справдиться, бо від нього виграють усі – Україна, Є С і Польща.
Natomiast po co tu jestem? Żeby wesprzeć dążenia Ukraińców do Unii Europejskiej, bo to jest w interesie Ukrainy, to jest w interesie
Для нас, поляків, дуже важливо бути разом з українцями.
А довкола пана президента є люди, які добре розуміють стратегічне значення України і для яких компанія – це одне, а правління – щось інше. Навроцький – це не просто проамериканський президент, а саме трампійський політик з голови до п'яток.
Новини, які надходять з Білого дому, це, знаєте, такі постійні натяки на образу. Саме правильне слово «образа», там це не роздратування, не розчарування, це саме образа.
Разом з його обранням посилиться трампійське крило партії ПІС. І з одного боку, якщо Трамп таки розізлиться на Путіна, американці знову стануть яструбами щодо Росії, ПІС підтягнеться автоматично і понесе прапор перемоги над Росією попереду всієї Європи. Але крім цього, на виборах новий президент активно використовував тему волинської трагедії та фактично розпалював негативне ставлення поляків до українців.
Stop banderyzacji polskiej szkoły.
Перемога Навроцького, ймовірно, знову активізує національну консервативну опозицію, ту ж саму «Право і справедливість», яка втратила владу півтора року тому. Це дасть їм віру в те, що вони зможуть перемогти коаліцію Туска на парламентських виборах дві тисячі двадцять сьомого року. Навроцький підтримує традиційні католицькі та сімейні цінності та є рішучим прихильником польського суверенітету в рамках Є С. Щодо абортів, питання, яке було однією з найголовніших тем для кандидатів у президенти, Навроцький заявив, що він католик, християнин і виступає за життя. Він також проти партнерських зв'язків одностатевих пар, вважаючи, що шлюб – це лише союз чоловіка та жінки.
У мене завжди є прекрасний біло-червоний прапор Польщі, але також я хочу презентувати, прошу панство, інший прапор для пана Рафала Тшасковського.
Dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo
А я не соромлюся райдужного прапора. Залюбки заберу його собі.
Попередній президент Польщі Анджей Дуда, попри свою спорідненість з ПІС, проводив більш зважену політику. Він відкрито підтримував вступ України до Є С та НАТО, не загострював історичні суперечки і закликав до єдності в боротьбі проти російської агресії. За його каденції Польща стала одним з головних тилів для українських біженців, а Варшава – голосом Києва в Брюсселі. Навроцький хоч і з тієї ж політичної родини, але він не приховує свої відмінності від Дуди. Він демонстративно наголошує на розмежуванні національних інтересів Польщі та регіональної солідарності. Така риторика може ускладнити роботу українських дипломатів і створити передумови для поступового відходу Польщі від ролі адвоката України в Європі.
Kiedy ja przyjeżdżam na Ukrainę i ściskają mnie i dziękują mi ludzie, którzy, którzy, którzy mają na, na ramieniu opaski w, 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 w kolorach flagi banderowskiej. I ja mówię, że my, że my nie możemy tego przyjąć, a oni rozkładają ręce i pytają, ale o co wam chodzi?
За останні два роки Польща та Україна стали стратегічними партнерами. Проте з приходом Навроцького ситуація може змінитись. Його жорстка позиція з історичних питань, заяви про втому до війни та відсутність ентузіазму щодо розширення НАТО створюють передумови для охолодження відносин. Це може виявитись у менших обсягах допомоги, меншій участі в антиросійських ініціативах або навіть в блокуванні окремих українських ініціатив.
Вантажівки у бік Польщі не пропустили минулої доби польські фермери на трьох пунктах пропуску. Вони продовжують блокувати ка пе пе Ягодин, Рава-Руська та Угринів.
Крім того, зростає ризик розкручування антиукраїнських настроїв. У політичному середовищі, яке Навроцький представляє, все частіше лунають тези про несправедливу конкуренцію на ринку праці, навантаження на бюджет через біженців та непоступливість Києва у визнанні історичних помилок. Це створює небезпечне підґрунтя для внутрішнього тиску на українську діаспору Польщі.
Украинские спецслужбы начали операцию по срыву венгерского референдума о вступлении Киева в Е С. Об этом сообщил премьер-министр Венгрии Виктор Орбан. Он добавил, что политическая оппозиция Венгрии, партия Тиса, также под руководством Службы безопасности Украины пыталась дискредитировать вооруженные силы страны.
Цікаво, що перемогу Навроцького привітав перший угорський прем'єр Віктор Орбан, європейський політик, відомий своєю проросійською позицією. Обоє поділяють скептичне ставлення до Брюсселя, міграції та надмірної міжнародної інтеграції. Це може створити нову вісь Орбан-Навроцький у Центральній Європі, яка гратиме, на жаль, не на користь України. Володимир Зеленський зі свого боку обережно привітав Навроцького з перемогою, підкресливши важливість збереження партнерства між країнами. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який дотримується проєвропейського курсу, наразі виступає як стримуючий фактор, але його повноваження обмежені. У підсумку відносини Києва з Варшавою стануть набагато складнішими, ніж були за часів Дуди.
Українським біженцям у Польщі варто готуватись до більшої вимогливості з боку влади. Уже лунають пропозиції прив'язати соціальні виплати до знання польської мови або обов'язкової участі у ринку праці. Ті, хто не встиг адаптуватися або не має стабільного доходу, можуть втратити пільги або зіштовхнутися з відмовою у продовженні дозволу на проживання. Водночас Польща не стане повністю ворожою до українців, надто вже глибокі економічні зв'язки. Але замість поблажливості зразка дві тисячі двадцять другого року на перший план вийдуть вимоги: інтегруйся або їдь. Це буде новий етап не гуманітарної підтримки, а жорсткої політики виживання. Так просто, звичайно ж, поляки українців не виженуть, бо левова частина економіки тримається на наших заробітчанах, а тому вигнати їх без потрясінь для злоту не вийде. Але, але перемога Кароля Навроцького – це не просто зміна прізвища у президентському кабінеті. Це зміна політичного тону, пріоритетів і підходів. Для України це означає лише одне – нові виклики як у дипломатії, так і для звичайних громадян. Тим, хто мешкає у Польщі або планує виїзд, варто уважно слідкувати за змінами. Якщо ви хочете бути в курсі, підписуйтесь на канал. А на цьому все. На добраніч.